Українське об'єднання патріотів «УКРОП» на публічному засіданні обговорило новий статут партії, що має на меті пришвидшити процес демократизації, а також запровадити дієві соціальні ліфти шляхом децентралізації.
Ми віддаємо частину повноважень на місця. Це не, це не так, як синхронно відбувається це в державі, ми хочемо децентралізувати в партії. Показати, що має відповідні повноваження обласна організація, яка може впливати, і районна, яка може впливати на прийняття рішень в партії. Це право на критику, це те, що називається демократизація, яка, умовно кажучи, статутно забезпечена і уможливлена, яку не можна порушувати.
Українське об'єднання патріотів «УКРОП» на Львівщині налічує понад сто двадцять депутатів місцевих рад, за яких проголосувало понад шістдесят п'ять тисяч виборців. Відтак партія сформувала досить потужну політичну структуру, що потребує подальшої підтримки і регулювання.
Ми, як патріоти, ми повинні поєднатися, об'єднатися і розбудовувати нашу партію, запрошувати до неї, стояти на передових рубежах зміни курсу, зміну влади, новий статут дасть можливість усім нам мати не Господа Бога над нами, а мати потужну демократичну партію, яка буде ідеологічно скріплена статутом і буде рухати, розбудовувати Україну, європейські цінності тут у нас.
До слова, нова редакція статуту спрямована на підвищення ролі простих партійців та первинних осередків. З цією метою прописані нові прозорі процедури прийому в партію та виключення з неї. Також пропонують запровадити внутрішньопартійний праймеріз – це внутрішнє обрання найрейтинговіших кандидатів в депутати.